Привіт усім! Звати мене Володимир Мілян. Сьогодні поговоримо про несоціалізованих собак. В попередніх роликах ви бачили подавлених собак. Подавлених собак іменно людьми. Відбувається це тому, що ми, не маючи ніякої інформації, правильного спілкування з тваринами, ми просто, показуючи собакам, хто вожак стаї, їх подавлюємо. Наступні мої ролики будуть про несоціалізованих собак, які практично ніде за меж подвір'я не виходили, їхню поведінку. Якщо собака соціалізована, не подавлена людиною, вона навчається добре. Зараз ми з вами разом подивимося відеоролик, де мене господарі покликали до собаки, яка веде себе надто агресивно. До даної собаки вже приходив кінолог, наш місцевий Анатолій Пашкін. Подивившись на собаку, він заявив, що тут вже нема чого вчити, вона охороняє подвір'я. На самом ділі господарі переживали, що собака надто агресивна і бояться, аби часом вона не зірвалася і не покусала гостей. Ми більшість думаємо, що дані собаки, вони охороняють наше подвір'я чи охороняють нас. На самом ділі вони на своїй території, боючись наближення любої посторонньої людини чи появи любої посторонньої людини, вони ведуть себе агресивно, бо не розуміють, що чекати від людини. Вони захищають себе на приватній території, на своїй території, чи то в квартирі, чи то на подвір'ї. Но якщо дану собаку вивести за межі подвір'я, вся та впевненість пропадає. І зараз ви подивитесь, як все це відбувалося. Діна, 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 Діна.
Хорош, хорош, хорош. Ви знаєте, так близько не підходьте, я вас прошу. Вона не хоче їсти ні нічого.
Трошки відійдемо.
Діна.
Ні, вона вже не так гарна. Діна, гарна, гарна. Хоче гуляти. Діна, фу, ти гарний собака.
Пару лакомств взяли, пару кусочків, так?
Вже після того, як ви відійшли, так.
Ну, бо раніше взагалі не брало. Це ж другий день.
Діна, фу.
Але не кидайте, де я... Ну добре, ще раз посидіть.
Вдома не сидіти, Діна, Діна, сидіти, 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 Діна. Сидіти, Діна, сидіти, сидіти. Не точно, бачите, я вам казав, сіла і все, і вже більше.
А положити, що вона ще може зробити?
Та нічого більше вона не знає.
Більше нічого? То тільки оце сидіти.
Сидіти так вона знала так. І все.
Бо мені отак більше говорить, що собака що знає, каже, будь ласка, покажіть. Чому я дивуюся тільки.
Сидіти. Ні, та я вам кажу, що ні, сидіти. Діна. Сидіти, Діна. Сидіти, сидіти. Сидіти, сидіти. Гарна собачка, сидіти. Сидіти. Так, що це? Кіно попало на тебе.
Тільки 5 років. Ні, ні.
А Толік тоді подивився, він так мені нічого не сказав, а може був загружений, таке може бути, що.
Ні, та то не загруженість. Я сам подивився, собака дика, до неї йти.
Ну, я скоріше, що так, як я вам казав, що він подивився, що коло неї треба працювати.
Так. От я хочу дотронутися до собаки, от мені треба дотронутися. І бачите, що робить собака?
Ага.
От я лакомство даю, а бачите, дивіться, що робить.
Покушує, знаєш.
І вона, дивіться, що робить.
Молодець. Вона команду фасту з півслова би вивчила.
Ні, вона фас не знає.
Ні, не знаю, і не треба, певно, щоб вона знала.
Та люба собака повинна фас знати.
Повинна знати.
Повинна знати. Ну є річ, що вона повинна знати і фас, і фу.
Так, так.
Діна, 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 Діна. Діна. І от я хочу погладити її.
Не дається, вона ще не вірить.
І от мені треба, щоб от до цих дотиків вона стала спокійна. Бачите, стала, дивіться, а де ж моя рука? І по руку так покуси. І от ото, що стала задом тулиться, то вона ж підлізується до мене. І от дотик, коли собака не довіряє до дотиків, оцей рух, вона або лиже, або кусає, покусає руку. Тобто, якщо я би толкнув би її, вона могла б чуть-чуть сильніше мене вкусити.
Ага.
Молодець. І зовсім інша собака, що на подвір'ї, що тут, да?
Та мови нема, та я вам так і казав.
На подвір'ї дика.
Бо вона в мене на подвір'ї то так любила, розумієте, а на двір часом випущу, то вона нікого не чіпала з людей.
Молодець. Діна, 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 Діна. Не відвлікайте, не відвлікайте.
Оля, ти не маєш роботи?
Діна.
Ти її цілий день маєш.
Да, <laughs> за цілий день будете з нею спілкуватися, скільки хочете. Діна.
І от метушня. Ну, добре, що почала брати, то що я зліє пізна, нікуди вона мені не дінеться.
Та то вже все.
Так. У мене ще не було собак, щоб я їх не навчив, але є собаки, що погано вчаться ті, що ніде не гуляли і бояться.
Ну, то вона не то, що боїться, вона то, що вона мало гуляє, я її в саду, бачу, на лісах, а то вона часто тут, а так я не маю дуже коли.
Там все, що впирається, якщо вона би мене буде брати, буде йти з нею, і вона мене буде брати лакомство з рук і не відвлікатися на все постороннє, тоді вона піде гарно по навчанню. І от вона <laughs> Молодець.
Все, вона на вас вже повинна добре реагувати.
Ну, за межами подвір'я. На подвір'ї вона може себе вести агресивно далі. Ну це ж який я, другий день до неї підходжу. Перший день не зміг зовсім підійти, а зараз вона вгавкала, зараз підійшов. І перший день вийшов з нею і спілкуюся за межами подвір'я. Добре, все.
Я думаю, що ви після того підійдете, вона все буде нормально.
Перейди. Так, побачимо.
Будете самі чіпати?
Давайте возьмемо так. Спочатку ви присипіть, а потім я попробую підійти. Як нам це пройде?
А ні, я, Володя, я точно знаю, що вона вже вас пустить.
Ну, подивимося.
Та йдіть сміло, не бійтеся.
Я
Та ні, ні, та все нормально, що? То ж ви. Я так бачу, хто до мене часто приходить, що вона звикає. Все, все.
І в процесі, як я почав нею займатися, виявилося, що вона взагалі боїться всього навколишнього. Шарахається від гавкоту посторонніх собак, дуже неуважна. І тому вам, господарям, рекомендую вигулювати своїх питомців, своїх собак з самого малку, в різних місцях, аби вони виростали адекватні по психіці, по всьому. На цьому все. До нових зустрічей. Думайте, аналізуйте. Успіхів вам. І перед тим, як віддавати собаку, думайте, кому віддаєте собаку.
Сам.